Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Вчора, двадцять другого березня, у дев'ятій годині ранку Одеська єпархія опублікувала відео, на якому ми попросили всіх вас прийняти участь у зборі коштів для маленької Арини. Ми хочемо подякувати усім, хто прийняв цю участь, хто відгукнувся своїм добрим серцем. Хочемо особливо подякувати всім нашим православним блогерам Української православної церкви, які не стали байдужими та опублікували на своїх ресурсах це відео. Ми за майже добу зібрали кошти для маленької Арини. Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і о вісімнадцятій нуль нуль, коли ми записуємо цей відеоролик, ми закриваємо збір, тому що ми вже зібрали нужну суму і у нас є шістсот тисяч гривень. Ми можемо тепер подарувати надію на життя для маленької Арини. Але ми хочемо попросити вас ще про щось. Ми хочемо попросити вас молитися за маленьку Арину. Тому що сьогодні, коли Господь дав нам можливість зібрати ці кошти, залишається лише одне саме головне – це наша з вами молитва, щоб Господь зробив чудо. Ми дякуємо ще раз всім вам та дуже раді, що у нас є така велика команда. Бачите, ми можемо зробити дуже багато, якщо всі об'єднаємося, тому що саме добро об'єднує людей. Я вважаю, що кожен став небайдужий до цієї маленької дитини, трьохрічної Арини, і тому в подальшому ми будемо вам показувати, як ми закупимо ці ліки, і будемо показувати, як вона лікується, та розкажемо надалі, чим це все закінчиться. І тому будемо знову і знову просити вас за ваші молитви. Давайте всі помолимося і будемо вірити, що Господь зробить це чудо.